Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю. І, як завжди, оці троянди для вас.
Хорошенько, Коля, покажи, які вони у нас гарненькі.
Да, вже ось-ось закінчаться.
Ну, квітнуть, квітнуть, дорогенькі наші троянди, супер. В цьому році ми саме дивуємося. Ну що ж, Коля, ти троянди, а тепер покажи, що я приготувала. А я троянди на своє місце.
Я це цілий день буду показувати.
Це у нас фарш. Дорогенькі наші, зараз так скоренько пробіжуся. Фарш свинячий, можна курячий, можна телячий, який завгодно, аби фарш 400 грамів. Далі, дивіться, 3 яйця і дрібка соли. Далі, це в мене зелень, кріп і цибулька зелененька тут так, ну так, на смак, будемо казати. Це в мене дві цибулинки, міленько нарізані. Ось вони, бачите, міленько-міленько. Тут сіль, чайна ложечка, перець одна, так, третя, може чуть-чуть більше, перець мелений чорний. Є, тут водичка. А це у нас, так сказати, головний інгредієнт. Це тонкий лаваш. Дорогенькі наші, от знаєте, я кажу завжди так. Якщо хочеться чебуреків і не хочеться возитися з тістом, і взагалі не хочеться, то можна зробити на заміну чебурекам. Дуже смачно, ну і швидше. Тому давайте скоренько приступимо, тому що мої вже чекають. <laughs> Я не знаю, як ваші, а мої вже чекають.
Його їдять.
Угу. Ну, полюбляють таке, полюбляють.
Ой, їдять.
Дивіться, в миску оці ж 400 грамів фаршу. Є більше, додавайте більше. Це вже на ваш смак і на вашу сім'ю. Далі. Сіль. Я вам говорила, і перець сюди. Є. Тепер оцю цибульку, дивіться, як міленько. Отак, як ви готуєте на чебуреки, міленько нарізаємо. Де чуть-чуть попалася крупненька, зараз ми її перемнемо. Ось так, бачите, як багацько. В ідеалі повинно бути цибулі стільки ж, як і фаршу, але то вже зовсім ідеал. Я думаю, що мені трошечки оцього дійдемо. Ось так перемну добряче і потім будемо продовжувати. Ось так добряче перемішала, цибульку так перем'якала трошечки, знаєте, де, можливо, так подавила, щоб вона сік пустила. Тепер зелень. І я вже бачу, що фарш у мене такий загустий, бачите, ну густо. Тому ось тут у мене холодненька водичка. Я так, знаєте, там 2 столові ложечки. Коротше, я зараз буду дивитися. І не сильно, щоб було таке, знаєте, воно жидке і не загусте, таке середнє. Ось дивіться, такий фаршик получився, так підпушився, добре розм'яла, бачите, ось так цибульку якось все подавила. Коротше, все нормальненько. Є. Зараз яйця і сіль, я вам говорила, дрібка соли тут. Отак зіб'ємо вінчиком.
Яйця взбила. Ну що, а зараз саме таке, знаєте, саме просте. Беремо лаваш тонкий. У мене ось такі лаваші, бачите, ось. Десь чуть-чуть нерівненько, ну нічого, а що зробиш? Це ж таке діло. Я його ось, точно, я його ось так ділю, дивіться, пополам.
З нього ж не стрілять.
Бачите, ось, ну тільки не розрізаю. Половинку там собі так відмітили. Так, і на одну половинку викладаю фаршик. Викладаєте тонко, але так, дивіться, скільки у вас фаршу є. Якщо у вас багатько, можете товщий фарш, тобто товщий слой. Майте на увазі, що свинячий фарш, він буде смажитись довше, а курячий він дуже швидко. Тому якщо вам так швиденько потрібно, то швидкий фарш – це курячий. Зараз отак хорошенько все намажу до самих країв і покажу, що будемо робити далі. Ось так намазала, а зараз беру оцей вторий листик, далі другу половинку. І ось так по тій серединочці, де фарш закінчується, ось так от злегка прижимаємо. Дивіться, де тут, може, що осталося або не хватило, ну, явне діло, що потрібно обрізати. Я думаю, що я оце своїм кінжалом. Коля, у нас ножі гострі, правда?
Тобі нельзя гострі давати.
<laughs> Чому?
Ти скоро без пальців постаєшся.
Ні. Ось дивіться так, дорогенькі мої. Отут трішки брачок. Отут, тому можна теж трошечки обрізати, тому що ну, воно трішки не свистить сюди. Ось так. Жалко, я туди до фаршу, а потім. А тепер, дивіться, саме таке, саме легке, придавили добре, щоб соєдинилося. Нарізаємо так, як ви бажаєте. Ось так давайте.
Наприклад.
Наприклад, ось дивіться, чи дивись, Коля, і ви дивіться, дорогенький Коля, тобі видно? Дуже легко ріжеться ножем, дуже легко, дорогі мої, дивіться. Раз, нецяли. Явне діло, що це буде дуже велике, а їх потрібно десь отак. Придержуємо. Раз і два. Маленькі теж не будемо зовсім так дрібно мільчить, ото, знаєте, воно нікому не треба. Треба, щоб взяв та й поїв. Ось так. І зараз цю частину також нарізаю. Ось такі заготовочки зробила. О, знаєте, зробили з одного лавашика і сразу смажите, тому що, щоб воно не розлізлося, воно ж тут таке, знаєте, мокреньке, тому потім слідуючи. Ну, це дуже швидко робиться. Зараз переходимо до сковорідки, будемо смажити. Олійка розігрілася, огонь зробила середній, навіть менше середнього, великий не нужен. Беремо заготовочку, отак хорошенько вмакуємо, бачите? Так, от прям почка всі, от яєчко і на сковорідочку. О, як шипить. І так, скоренько викладаємо всі.
Дивіться, огонь менше середнього. Ось. Хвилинка пройшла, підглянемо, я кажу. Дивіться, підглянули, підсмажилось, перевертаємо. Смажиться дуже, дуже швидко. Аромат, Коля, скажи, ароматіще, боже.
Щас скажу.
Дивіться, ну цю я пізніше положила. І так смажимо всі. Ну що ж, дорогенькі наші, ось таку смакоту ми приготували за 30 хвилин. Тому я дуже вам так раджу приготувати. А зараз гаряче поставлю. Це раз, а по-друге, візьму, де таке, знаєте, трішечки вже не таке.
Хіба тебе колись останавливало це?
<laughs> Ні, не таке гаряче. Дивіться, тому що хтось напише, а фарш, чи просмажився, чи ні. Дивіться, все, все, все просмажилось. Бачите, ось зараз ось так. О, бачите, все просмажилося. Видно, Коля? Добре покажи, добре покажи.
Мені видно. Я всегда захоплююсь, як ти їси.
Коля,
Я сразу вспоминаю нашу молодость в общаге.
що, як я їла, ти мене полюбив. Чи що?
Ну, да.
Дорогенькі наші, дуже смачно, але, так знаєте, наголошую на сіль, на свій смак. Ми любимо, щоб було так злегка солоненьке, не сильно. Тому дивіться самі, щоб потім ви мені не писали, що ой, солоне чи не солоне. Ще знаю, напишете, а ми так робимо з вафельних коржів, ми теж робимо, але, дорогенькі ми, це зовсім разне. Я вам скажу, що дуже смачно, і буває так, що мені навіть оці смачніші, ніж вафельні коржі. Начинкою може бути солодкий сир теж, або ж солоний сир, обикновенний кисломолочний сир. Ось так же можете зробити. Пюрешка, яка осталася, ніхто не хоче їсти, у нас так буває. Вона сюди прекрасно піде, цибульки додали, засмажечки побільше туди в пюрешку, і так зробили, поїдять з удовольствием. І ще хочу сказати, що з лаваша дуже багато блюд. Можна і сніданки готувати, перекус. Тому, якщо ви бачите лаваш, є за що, ну, купити, да, допустим, то <laughs> обов'язково купіть і положіть в морозилку.
Тікайте додому.
Заверніть, вони в пакетиках продаються вже упаковані. В морозилочку положіть, а коли так прийде такий час, думаєте, ой, що його погодувати? Стоп, морозилочки в нас же ж є. Ну, готуйте. Коротше, що я вас уговорю, <laughs> дорогенькі наші, готуйте і пишіть нам коментарі, чи сподобалось, чи ні. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!